Поки дідуля мій міняє змішувач, іду трішки попрацюю в моїх трояндочках. Так, якщо буду повчать вас зараз, як правильно, треба їх обрізати. А, а як же? <laughs> Кожний рік одне й те саме. От, дивимось, відцвілась наша квіточка, так? Обрізаємо до першого п'ятилисника. Ось, дивіться, це перший п'ятилисник, бачите, тут три листочки, а, а наступний п'ять. Отак узяли його тільки. Щас я оп, чик. Ну, я, щоб не нагинатися, притримала рукою. І все. Тут ось дивимось теж недалеко, бува далеко. Воно, бачите, п'ять, п'ять листочків перший. Оце тут його тільки так клац. Ну, тепер треба нагинатися. Ось, будь ласка, тут, дивіться, перший п'ятилисник аж ось, бачите, п'ять, п'ять листочків аж ось де. Значить, отут його тільки чик і нагинайся. Справилася. Цілу корзинку нарізала. О, доця дзвонить. Дихнула тут, тепер піду ще передихну під телевізором. Піду зерну пару серій <laughs> своїх кривавих квіток, та й хай йому аби що. Ой, дівчатка. Коротше говоря, щось у мене особливо це око, що на це де нові мухи появилися, так. Капаю, капаю, і вітаміни ж п'ю. Не воно що ж воно. Сидить, да і все, ніде воно не ділося. І ніде воно і не дінеться. Я ж з всім привикла вже. Ось отут аво хочеться це таке взяти, а тут. Оце таке, хай Бог милує. Чого тільки на оцих людей немає, матінко рідна. Оце дивлюсь униз, вона ось ось сидить, ось. Оце тут хочеться взяти її. <laughs> І, а в око дивиться нормальне око. Це ж воно ж десь там усередині лопнуло. Да й. Да й на цьому все. Пойду десь на неділі, як освобожуся, схожу до, чи до нас, чи з'їжджу в Яготин. Побачу. Хай ще в це око подивляться, в це дивились, так. Все нормально. <laughs> Сказали, що все нормально. То вже так і будеш і жити з ним. Ну, хай ще і в це подивляться, таке саме скажуть. Та і все. На вечір сонце ось висолопилося. <laughs> Ну, а я вийшла на вечірні процедури для квіточок. Сьогодні буду поливати з добривом. Зараз розведу у відрі і полью. Раз у десять днів я додаю добриво для петуній і сульфіній. А я показувала. Воно так і зветься.
Зараз покажу. Покажу, може, хто не бачив. Купляю, ой, боже мій, разом з квіточками. О, це ось таке. Тут його ого-го. Мені хватить, дай хватить. Справилась, уже навіть і зняла цю кухвайку, <laughs> свою куфайку. Пополивала, щось знов вітер розходжується, наче був трохи й притих, а це опять. Та я переживаю за оті вазони, щоб їх не дуже цей, за оті великі. Не шамотало сильно вітром. А так, все добре. Зробила ще салат на вечір. У нас є вчорашні печені. Стегенця, салат, огірок, помідор, цибульки зеленої, сіянки. От люблю сіянку, це як вона вже така трошки підросте в салат, то дрібненька та зелень, кропчик. Зараз сметанкою помажемо. Та й буде в нас така і вечеря. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Як він називається, Марк?
Гримас Шейк.
Грімас?
Да.
А це він, да?
Добрий день, замовляйте.
Добрий день, можна, будь ласка, Грімас Шейк?
Так.
Все.
Дякую вам, приїжджайте.
Дякую. Оце всі, всі машини стоять за цим Грімас Шейком, Марк.
Да.
<laughs> Це Макдональдс, маркетологи. З них треба багато повчитись. Дякую. Тримай. Довольний?
А я.
Накрило филею так, що це просто. І в носі, і в роті, і в ушах. Що я хоч той рот відкрила, я не знаю. Зато промилось усе, і ніс, і горло. Клас. Такі гарні дерева. Просто краса.
У вас сьогодні буде звана вечеря в колі друзів. Ні, Оленочко, я не буду присутня при цій вечері, бо я, ну, люди давно живуть в Америці, в них не так, як... Не треба накривати столи.
Даже в Лондоні кожний год,
Даже, даже тут, як йдеш у гості, береш те, що ти їси, їси своє.
ну як ділишся, ну,
Ну, ділишся, ну ти йдеш своїм. Так що мене он, е, теж з Москви колись одна лежала з Росії. Це давно-давно було, теж каже, в них і гості, як приходять, нема так, щоб там тебе пригощали, столи накривали. В них зовсім все по-іншому. Це ж у нас хлібосольна така людяність, нам не треба так наварити усього, щоб потім два дня їсти, на третій ще викинуть. А тут так нема. Тут хто що їсть, той собі і, і несе.
не несе. То що п'є, то собі несе.
Я кажу, Сережі, може, щось приготувати, вже приїдуть. Він каже, навіть по цьому поводу не заморачуються. Вони десь підуть у заклад, повечеряють і прийдуть додому вже. Не треба то тарілочки, фужерчики. О, в Норвегії беруть усе і навіть алкоголь. Тут так само. Йдеш своїм повністю. О, супер, клас, це добре, це супер. Я ще пам'ятаю давно-давно, коли в нас моя подружка вийшла заміж до нас в село. У нас, до речі, з нею в один день свадьба була. Вона сама з Закарпаття. Вона теж казала, у них як весілля, то кожна родина, яка приглашена, несе літру горілки і курицю. Це як закон, плюс до подарунка. Каже, скільки тих курей назносять, що це потім вже ж роздають, бо куди ж їх багато. І так само і на, і на похорон йдуть і несуть курку, ну, чи там, може, не знаю, ну, у них риби на свадь, на весілля тоді не готували. Ну, каже, курей нес куриця і літра. Отак всі йдуть із сумкою, це в них завжди є. Так що, ну, на жаль, зараз вдома вже ніхто нічого не, не відмічає, всі ходять у заклади. А раніше все це робилось вдома. Готовилось, голова в вінку, а задниця в милі. Отак і відмічались дні народження. Я здалека ще нічого, як зблизька.
<laughs> Да, хочете, я буду здалека.
Та не треба, ти знаєш, в мене так багато ще й морщин, як на шістдесят.
Ти ж собі придумала.
Справи з оформленням пенсії. Володимир, ви таке за мною уважно дуже стежите. З оформленням пенсії я не заробила пенсії, на жаль, в Україні. Нема в мене, не вистачає в мене стажу.